Доброго здоров'я усім! На календарі кінець травня, на кінець то тепло, сонячно, погідно. Сонячний настрій і в працівників екстреної медичної допомоги, адже 26 травня їхнє професійне свято – Всесвітній день екстреної медичної допомоги. В зв'язку з цим ми поспішаємо у нашу службу екстреної допомоги, щоб зустрітися з її фельдшером Безус Тамарою Дмитрівною. Тамара Дмитрівна, розкажіть, будь ласка, що треба для того, щоб бути фельдшером? Які якості, не ті, що в переліку там вимог, да, стоять до фельдшера, а от якась якість, яку ви що, напрацювали в процесі вашої роботи за довгі роки?
Щоб бути фельдшером швидкої допомоги, треба, по-перше, напрацювати стаж роботи, щоб мати
Елементарний досвід, да, в роботі?
елементарний досвід в роботі.
Угу.
По-перше, коли приїжджаєш на виклик, який потребує екстреної допомоги, ти повинен сконцентруватися, зібратися, не панікувати, бути спокійним, щоб заспокоїти і пацієнта.
А в принципі, це можливо, от ви, наприклад, згадуючи себе молоденькою дівчинкою, якою ви прийшли на швидку, вдавалося вам це?
Да. Ой, Боже. Було, їдеш, і волосся на голові піднімається, зразу так було лячно, да, було боязно.
Да?
А зараз їдеш спокійний собі, знаєш, що.
Ну, це вже спокій, який роками роботи і роками професіоналізму напрацьованого.
Да. А спочатку дуже я їхала, переживала, що там, ну, як я справлюся з цією роботою.
Угу. І ситуації ж різні бувають.
Да, були різні ситуації. Раніше, коли я працюю на швидкій з 1977 року, і дуже багато було дорожньо-транспортних, покупляли всі мотоцикли Ява, і це кожну ніч аварія, аварія, вони падали, розбивалися.
Угу. Угу. Угу.
І то приїжджаєш, там ну, такі стани, то нога лежить одірвана, то, ну, то труп, то в тяжкому стані, то приходилося.
Страшна картина, да? Угу. Угу.
Та й зараз багато аварій. От коли <clears throat> зробили трасу, у нас ж траса нова, дорога рівна, багато хто не знає цієї дороги, і почти кожен день почти злітають із дороги.
Угу. Злітає? Угу. Угу. Тамара Дмитрівна, так а як вам було звикати оце, як ви прийшли молоденькою? Це ж зараз вже у вас, як сказати, напрацьовані ці всі, да, вже майже до автоматизму. А тоді попервах, що вам допомагало?
Ну, по-перше, я дуже хотіла працювати на швидкій допомозі. Мені так подобається ця робота, що от мені, ну, значить, так треба, якщо такий визов, що це, ну, це ж робота, це так треба.
О.
<laughs> Ну, це складно себе вмовити звичайній людині, правильно? А ви, наскільки я знаю, зовсім не маєте ніякого відношення, ваша родина, да, ваші батьки до медицини. Звідки такий вибір? Саме швидка допомога?
Вибір стався ще в 8 класі, ми жили в селі Долинському, і там приїхали дві молоді фельдшерки на медпункт. Ну і зараз ця Галя Пархоменко, вона зараз там проживає в Долинську. І ми вже дівчата вже ж дорослі, 8 клас, і кожен день ми до них вечором заходили туди, вони жили в медпункті, ми їх брали під руки і ходили, прогулювались по селі.
Це така романтика була.
<laughs> І мені так захотілося от бути такою фельдшеркою, як ці дівчата. І після 8 класу я закінчила на відміну, без екзаменів поступила в медичне училище Придніпровської залізниці.
А батьки схвалили ваш вибір? І особливо я питаю з огляду на тата, якого ми знаємо, мало ветеран війни, да, це ж філолог, тоді, мабуть, був директором школи на той час, да, в Долинську?
Да, він схвалив, він радий був, що я вибрала професію. Що... Хоча,
Ну, саме таку, що фельдшер швидкої.
да, а на швидку мені потім вже хотілося. Я після закінчення медучилища мене послали в Татарію, в Татарстан, настоящу Татарію. Да, помню город Агриз.
Серйозно?
І в тому Агризі я в поліклініці стажирувалася. І <clears throat> там була рядом швидка допомога. Я підійду до них, кажу: дівчатки, ну пошліть мені, дайте з'їздити на визов. Вони мені виберуть там якийсь легенький визов, поїду, обслужу. І потім вже, коли я приїхала сюди, в П'ятихатки, Пономаренко Леонід Васильович взяв мене на швидку допомогу фельдшером.
Угу. Угу.
Це в 77-му році і по цей день. Ну, я роботу я цю так люблю.
Як ви ось це все витримуєте?
Мені здається, що нема кращої роботи. <laughs>
Ні, ну можливо, так і є.
От мені подобається швидка, я не можу. Я пам'ятаю в декреті, як була, їде швидка, а я не можу скоріше вийти на роботу. І зараз не можу розлучитися, що вже пора відпочивати, я не можу кинутися.
Тамара Дмитрівна, а розкажіть, будь ласка, який найнезвичніший випадок? Я розумію, що всі випадки по-своєму, да, чимось незвичні.
У мене є цікавий випадок, дуже цікавий. Я тільки прийшла сюди робити, в мене був виклик до породіллі. Приїжджаю, я вже адрес не буду говорити, приїжджаю.
Тут у місті.
Тут в П'ятихатках, да. В жінки ягодичне було прилежання.
Попкою дитинка йде.
Да. І попка та вийшла, голова там. І я, от як то всі навики, що їх не було ще тих навиків, ну, вдалося дитину мені спасти. Ми родили, воно не дихало, ми його оживили, їду щаслива в кабіні, везу ту дитину, весь дівчинка, весь рот меконії.
Хлопчик чи дівчинка?
Ну, слухайте далі. Проходить десь годів років 25. Визов на північну, теж породілля. Приїжджаю, вдома родила вона.
Везу її, ми ж родили, везу її в машині, а вона лежить і каже: мене мамка теж вдома родила. А як тебе звати? Альона. Це на тому адресі, да. Ну, оказується, що я і в неї прийняла роди.
Що таке буває?
Да, це таке в мене це цікавий випадок дуже. Що?
Господи, аби хто розказав, не повірила б.
Да.
Боже, скільки всього. Тамара Дмитрівна.
А взагалі всі виклики цікаві, дуже цікава робота. От їдеш, різноманітна, нема одинакового.
Угу. Угу.
Дуже цікава робота.
А що найважче в вашій роботі, як ви вважаєте?
Найважче це коли <clears throat> людина сидить вдома, хвора, а довго вдома сидить, затягує цей стан і приїжджаєш, і тоді важко виводити з цього стану.
Угу. Так. Стан такий, да? Угу.
Що ти йому все робиш, що можна, і того приходиться забирати в лікарню, того, що нічого не допомагає.
Угу. Угу. І не факт, що людина виживе, да?
Та да, це саме.
А можна звикнути до того, що от на ваших очах людина відходить в інший світ?
Ні. Це кожен раз переживаєш і помираєш разом з ним і оживаєш потім. Дуже важко.
А що ви робите для відновлення? Вже неможливо, як ви кажете, кожного разу помирати.
Бували випадки такі, що от недавно ми <clears throat> везли чоловіка в машині, в нього він клінічну смерть нам два рази давав, ми його, да, два рази за дорогу ми везли його з Комісарівки.
Два рази?
І ми йому, у мене Віточка була санітар, вона зараз розчиталася, ми йому все робили, що можна, і масаж, іскусственне дихання, і вводили адреналін, апарат підключали. І ми його сюди доставили, ну, в свідомості живого, а потім він пішов, може, пам'ятаєте цей випадок, на нову почту, там його виписали з реанімації, він через декілька днів на новій почті помер.
Ні, я не чула цього.
Не чула, це годів 5 назад.
Ні. А якого віку? Середнього?
Ну, десь років 50. Ну, в нього були операції на серці, вже декілька операцій, він фермер із Комісарівки.
Всього. Тобто все, що ви могли, ви зробили, і це допомогло, слава Богу, да?
Да, це допомогло, да.
Угу. Тамара Дмитрівна, ну пару слів про колег розкажіть, будь ласка, з людьми, з якими ви працюєте. Ми тільки що перед зйомкою заходили в ваш кабінет. Марія Федосіївна, дай Бог здоров'я на місці. Просто не уявляємо вашої служби без неї.
Ну, у нас швидкі, от нема текучості кадрів, що прийшли, там 3 дні поробили.
Угу.
От як приходить людина, прикипіла і працює. Так і мені прийшлося тут. Було багато Зі мною працювали старих фельдшерів, які вже пішли в іний світ, а другі ще ж на пенсії. От Ніколаєнко Ася Івановна, це прийшла, я була старшим фельдшером. Вона, <clears throat> що мені подобалось, Ася Івановна, от де, щось я зроблю не так, Ася Івановна не при всіх не очитувала.
Ага.
Заведе мене в кабінет і в тому кабінеті.
Сам на сам.
Сам на сам, да, це я її поважаю за це.
Делікатність.
Зараз вона на пенсії. Ну, а так оці Ліда Семеновна померла, Федосеєва, Роза Михайловна Сухотерін. Із старих кадрів, оце ми тут з Марією Федосеївною залишилися дві <laughs> із фельдшерів, водії ще є. А зараз колектив молодий, молоді дівчата поприходили дуже грамотні, розумні, да, беручки до роботи, все знають, користуються апаратурою. Взагалі, ми як перейшли до Кривого Рога, скоро зовсім друге дихання відкрилось у скорої. У нас змінилося, по-перше, ми на виклики, це контролюється, повинні виїхати за 2 хвилини, от виклик, да, і доїхати по місту за 10 хвилин, по селу за 20 хвилин, ну, вчитує те, що дороги взагалі не годні.
А чим змінилася ваша специфіка? Отак.
І хочу попросити звернути увагу, що дорога на Ерастовку, на Вишневе, зовсім нема дороги, там яма на ямі, а кожен день по 2 виклики туди є, якщо не по 3.
А ви і там обслуговуєте?
Да, Саксагань тут, і ми Саксагань туди їздимо.
Ага.
Дуже часто визивають швидку, яма на ямі, їдемо, б'ємо машини і доїзду 20 хвилин нема ж ніяк.
Ага.
40 хвилин це хоч би вкластися.
Ага.
Це сама паршива дорога, це на Ерастовку.
Ага.
Ну, це що за колектив. Всі дружні, всі розумні, грамотні, водії теж такі, що їздять.
У вас же ж бойові одиниці теж і водії, правильно?
Да. Ми працюємо бригадою: водій, санітар і фельдшер.
Ага. Сам фельдшер не може нічого, в принципі.
Якщо приїжджаємо на аварію, на ДТП, то ми всі працюємо.
Ага.
Якщо нас ті такі, що треба на ношах нести хворого, то всі підключаються, і водій, санітари взагалі ж допомагають нам на викликах, щоб скоріше це все робилося.
Ага. Ага.
Ну, насчет професіоналізму можете не сумніватися, дівчата поприходили дуже грамотні. Оце молоді.
Я в цьому переконалася особисто.
Да? <laughs> Деякі ж наші 3 чоловіки на війні, Магроза, Ткальницький і Васильєва пішли добровольцями на війну. Да.
Отак, це ваші?
Наші, да.
Ага.
Дай Бог, щоб вони повернулися поскоріше, щоб живі, здорові.
Будемо Бога молити, щоб все було благополучно. А Тамара Дмитрівна, ми під вікнами швидкої вашої і бачимо, що абсолютно нове обличчя вашої служби.
Да.
За рахунок чого це?
Хочу подякувати від усього колективу міського голову Ісаєва за те, що виділив нам кошти на ремонт приміщення. І зараз ми поміняли вікна, ще нам виділили кошти на лінолеум, так що будемо зимувати в теплому приміщенні, бо старі вікна видували, холодно було там.
Та вони вже такі були страшнючі.
Були страшні, здоровительні і всі побиті, трухлі. Так що ще треба попрацювати ще при нових вікнах.
Обов'язково, а як же? Як кажуть, ще є пороху порохівниця, куди ж його йти на заслужений відпочинок, ще встигнете. Тамара Дмитрівна, що б ви хотіли побажати вашим колегам?
Я хочу побажати колегам, щоб вони були здорові, щоб було мирне небо, щоб не було ковіта. І хочу, щоб вони були живі, здорові, гідної заробітної плати їм, щасливих сімейних днів, щоб вони були веселі. Ну, а саме головне, щоб війна закінчилася.